Слава Ісусу Христу! Шановні глядачі, я радий вас бачити на своєму каналі. Одне із моїх покликань – це ділитися духовними істинами, доносити Боже Слово. І нещодавно я, спілкуючись з одною християнкою, зауважив, що вона молиться до святих. Ми з нею поспілкувалися, вона прекрасна людина, ось, але вона молиться до святих. І це не тільки вона одна. Я чув, що є багато християн, які навернулися до Господа, покаялись в гріхах, прийняли водне хрещення. Ось, вони люблять Бога, але вони продовжують молитися до святих. І я хочу тебе спитати, ти також молишся до святих? Ти також молишся? І вона мені сказала, що вона молиться до святих, до святого, того чи іншого, і просить його, щоб він молив за неї до Бога. Або коли є якась проблема, там, вона молиться до святого, щоб щось знайти і так далі. І я хочу запитати тебе, тебе, хто дивиться це відео, а де таке написано в Біблії, щоб християни молилися до святих? Щоб щось просили у святих? Де? На основі чого ми маємо таке робити? І я такого не знаходжу. Більше того, молитва до когось іншого, крім Бога живого, це ідолопоклонство. Це, на мою думку, згідно Божого Слова, це ідолопоклонство. Тепер я хочу тобі таке питання задати. Хто всюди присутній? Людина чи Бог? Людина може бути всюди присутня? Ні, тільки Бог. Святий, який помер, бувши людиною, він всюди присутній зараз? Ні, він не Бог. Він просто людина, яка жила, померла. То як, молившись до людини, ти думаєш, що вона тебе чує? Вона тебе не чує, тому що це людина, якою б вона не була святою на цій землі. Вона жила і померла, і зараз тебе вона не чує. Ти скажеш, ну мені помагало. Я не знаю. Я тобі говорю те, що написано в Божому Слові. Ми повинні молитися до Бога і тільки до Бога через Ісуса Христа. І немає іншого посередника між нами і Богом. Це людина Ісус Христос. З миром Божим. Хай Бог береже тебе від всякого зла.